Вода с...
Вода з Мстиславської, з центру міста. Золота.
Антисанитария, скажут.
Антисанітарія, скажуть. Так це чашка з-під компоту. А якщо жирне, уявіть, скільки треба води, щоб його відмити.
Води на вулиці Попова немає одинадцятий день з двадцять шостого жовтня. Катерині її привозить син. До сьогодні, каже жінка, воду вмикали впродовж години раз на добу.
Когда включают воду,
Коли вмикають воду, ось цю, яку вони дають нам на годину, то її практично набирати неможливо. Вода тече червоного кольору. У кращому випадку ми могли набирати для туалету таку воду, технічну, але пити її неможливо. Ми її не використовуємо для пиття, для приготування.
Через відсутність води у будинку Марини зупинився ремонт.
У меня трое деток, школьников.
У мене троє діток, школярів. Я багатодітна мама. У мене стоять обігрівачі, тому що я не можу увімкнути котел. У мене не працює опалення, у мене вже дев'ять днів не працюють будівельники. Я не можу завершити ці питання. А незабаром зима.
Коли вимкнули воду, жителів про це ніхто не попередив, каже Марина. Мережі водогону перебувають на балансі Укрзалізниці. Їх обслуговує відділення у Конотопі Сумської області.
ждали мы, наверное, три дня, как раз выходные были.
Чекали ми три дні, якраз вихідні були, передзвонюємо, кажуть, що не мають транспорту, чекають трактор з Конотопа. Чекали трактор ще день, приїхав цей трактор, розрили. Сказали, що в тому місці, де розкопали, не виявили порив. Потрібна спеціальна машина діагностична, яка побачить, де цей порив. Знову чекають з Конотопа цю машину. Ніби як приїхала ця машина, вони вчора робили видимість, ходили. Ми туди приходили, дивилися, щось там робили.
Вранці воду, яку давали раз на добу, не ввімкнули. Марина говорить телефоном з майстром.
Расскажите, в чем вообще?
Розкажіть, у чому причина? Чому не вмикаєте воду, щоб ми набрали?
Я не можу її вімкнути, зрозумійте, якщо я увімкну зараз, я буду шукати цю трубу ще тиждень. Я сподіваюся, що ми знайдемо цю трубу врешті-решт. Ми вже знаємо, де вона. Викопаємо і полагодимо. По паспорту намалювали одне, а по факту зовсім інше. Я зіштовхнувся з такою проблемою. Складнощів додає ця дорога. Автодорога – це не просто так.
Раніше, каже Марина, працівники Укрзалізниці казали, не можуть провести ремонт, тому що поліція Чернігова не дає дозволу на перекриття дороги, і це рішення має погоджувати виконком. Заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко повідомив, що запит про перекриття вулиці Попова до виконкому не надходив. Офіційно представники Укрзалізниці у Конотопі ситуацію не коментують. Щоб дізнатися про стан ремонтних робіт, Суспільне надіслало інформаційний запит до товариства і чекає на відповідь.
У нас десять дней.
У нас десять днів немає води. Ми ізольовані від усього. Ми не можемо ні попрати, ні навіть їсти приготувати, ні до туалету, нікуди, ні помитися. Як нам бути? Ми б дуже хотіли, щоб наші мережі передали на баланс Чернігівському водоканалу. Можна це зробити, не можна, я не знаю.
За словами Віктора Геращенка, пропозицію про переведення мереж до Чернігівського водоканалу має надати Укрзалізниця, а також відшкодувати витрати на діагностику і ремонт або заміну мереж. Вода у Марини закінчилася. Жінка їде до найближчої колонки на відстані близько кілометра.
Ну вот.
Ось так ми набираємо воду.
Минут тридцать.
Хвилин тридцять. Назад же швидко не поїдеш з водичкою.
Юлія Кулик, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.